Всім привіт! Сьогодні ми знову на господарстві. У нас як неділя, так нас сюди тягне. Тижня не вистачає. Так, ну що, рішили ми сьогодні зайнятися сідалами. Зараз одну докручуємо останню. В общем, а це вирішили так. Будуть вони у нас підйомні, так як я і говорив. Ось, наприклад, буде секція. Одне ще не вирішили, чи буде у нас 4 перекладини, чи 3. Ну це ми висчитаємо. Ну, наприклад, ось буде перекладина. Ну, поняли ви. Горизонтально. Так, і виходить, при чистці підняли, почистили і опустили. Так, на це брусочок ми знайшли. На перекладини ми думали теж його, ми його привезли з запасом. Але ми вирішили, він у нас тут виходить 30 на 60. Ми вирішили зробити 25 на 40. І один бік, та любий, ми потім розвернемо, як захочемо. Один бік фуганком пройти, щоб воно було заокруглене, ну, щоб їм було більш-менш удобніше. Так що це так. В общем, це ми ще підрівняємо, бо вони, ну, в принципі, у нас метр 80 воно все, але пол бетонувався трішки з наклоном туди, тут треба буде підпиляти. Оце таке. Дверний пройом ми залишаємо. У нас тут і двері, все, щоб не обходити зимою. Ну, будемо, в общем, поки що залишаємо. Якщо, то недовго додамо. Оце таке. Брусок 50 на 70. Через кожні 1,5 метра 20 анкер. Позабивали і все. І все, в принципі, так. Так що це тут у нас буде прохід. Да, вже, наприклад, з тачкою заїхали. Попіднімали, з тачкою заїхали і все. Ну, як звідси воно вже щось нарисовується. Тобто поб'ємо перекладини. Тут не знаю як. По цій стороні будуть трішки на возвишеності, будуть сідала, мабуть, на весь ряд. Також на весь ряд. Не знаю, це, мабуть, буде у нас ноу-хау. Не придумав я ще що і як правильно. Але також туди, мабуть, буде якась драбинка невеличка. Ну, вони будуть буквально. Може, драбинки і не буде, може, це я вже преувеличую. Ну, десь отак, будуть сідала.
Тобто сідала з цієї сторони. Посередині ставимо кормушки, проходу їм хватить. Тим більше, що вона знеслась і побігла, ніхто тут не буде. Тут якщо десяток ходитиме з усього кількості, то і все. Також, мабуть, я тут поставимо драбинку. Ну так. Заб'ємо пленкою, то щось ми розрізали, щоб буде три сідала тут. Ну, якось так. Красиво зробимо. Головне не красота, головне, щоб неслися. Так що оце так. Працюємо. Передавали дощ, знову дощу немає, ночі щось таке пилючку прибило. І ми вчора газон покрасили, піврами покрасили і кузов знизу, в общем. Дно, днище знаружі. Сьогодні не знаю, вітер піднявся, зараз поїдемо, будемо щось думати. Може, покрасимо кузов бока, ну, борти. Так що це так. Зараз ми це доробляємо, в принципі, все. По хазяйству на 2 хвилинки можна сходити. Все у нас, в принципі, поки що все рівно. Ні, не все. Я сьогодні був вдома в Балаклеї, дзвонить сусідка, каже, 20 індиків ходить по вулиці. В общем, почали вони увлікатися перельотами. В общем, що, треба займатися, обрізати крила. Тому що це не діло. Це, я ж говорю, це якщо почали вже все. Тепер треба за ними глаз да глаз. Ну що, сьогодні так прохолодненько все, он гуляє, пасеться. Всі поховалися, он також поховалися. Ну, таке. Шукають тіньок. Поповнення з баранами немає. Ну, ждем, ждем. Одна там повинна бути точно. Це таке. Так що, показувати особо нічого. Я ж говорю, поки що все рівно стабільно. Так що працюємо, зараз тут доробляємо і летимо до газона. На все добре.